Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою Оболонська площа п'ять і хотіли б вам показати розриття, яке влаштували тут і залишили після ремонту інженерних мереж. Комунальні служби у своєму репертуарі знищили асфальтне покриття, зелені насадження, огорожі, тротуарні камені. Все це порозкидали і просто поїхали. В ямі навіть не виконане зворотнє засипання щебенем. Не дивлячись на те, що днями були зовсім незначні опади, їх виявилось достатньо, щоб двір просто перетворився у велику калюжу з багном. Звертаємось до Оболонської районної державної адміністрації і Київської міської державної адміністрації, аби ви звернули увагу на цю проблему, відновили тротуари, дорожнє покриття, паркан і зелені насадження, і нарешті вже прибрали цю величезну калюжу з багном у людей з двору. Якщо у вашому дворі також влаштували розриття і забули про нього, долучайтесь до наших телеграм та вайбер спільнот, повідомляйте нам, і ми разом будемо вирішувати цю проблему.